Коли останній раз була інвентаризація зелених насаджень, бо в програмі написано 15 років тому, ми знаємо, що сквер Бабаєва в 16-17 році інвентаризували. Міський голова каже, це взагалі 40 років тому, так коли вона була і коли вона буде наступна?
Міський голова дає вам правильну інформацію. Остання інвентаризація зелених насаджень не парків, скверів, а зелених насаджень місць загального користування була у 1977 році. 1977 рік, я не помиляюсь, тому що працював на цьому підприємстві, я знаю, про що я говорю. А дійсно, ви говорите про, наприклад, парк Придніпровський, сквер Бабаєва і деякі інші комунальні заклади, вони інвентаризували свої зелені насадження ну, нещодавно, там, 5-6 років тому. Більше того, я можу сказати, що, наприклад, якщо говорити по закладам охорони здоров'я, закладам освіти, то у них інвентаризація існує своя. І вона дійсно, ну, постійно актуальна, тому що перевіряючі контролюючі органи і перевіряють це питання.